Парад палаючих ен пе зе. За останні кілька місяців добрі українські дрони вразили десятки російських нафтопереробних заводів. Це найболючіше для країни бензоколонки і путінського режиму.
Он попал, да?
Це димить і палає Сизранський ен пе зе у Самарі, а за ним і Волгоградський. Парад на цьому не закінчується. Вражений Саратовський, Рязанський, Афіпський, Ільський і навіть палав завод в Уфі. Це означає, наші дрони дістали Башкирію, а це за дві тисячі кілометрів від України.
А уже нефтяной завод, да?
А це один з найбільших заводів на Росії – нафтобаза у Кірішах, що поблизу Пітера, де переробляють двадцять мільйонів тонн нафти у рік або чотириста тисяч барелів на добу. Зупинила роботу після атаки українських безпілотників. І це вже неабиякий успіх, кажуть аналітики.
тридцять п'ять-сорок відсотків нафтопровідних заводів Російської Федерації стоять. Ну, тобто вони зупинилися. Ну, зупинилися на ремонт, на жаль. Тобто не можна сказати, що вони зупинилися назавжди. І вони їх відновлять, і тоді нам треба буде наносити черговий удар, щоб його е, знов зупиняти. Е, е, в Росії, ну, фіксуються і вже рекордні ціни на бензин.
Бензин став не просто дорогий, його банально нема. В регіонах, де вражались ен пе зе, на заправках черги, а в продажу лише дев'яносто другий.
Работает одна колонка с девяносто вторым.
Працює одна колонка з дев'яносто другим.
Все в очереди, короче.
Всі в чергах, короче.
Дефіцит, він далі, як, як доміно, починає обрушувати ринок. От треба вибити оці там десять-сімнадцять відсотків потужності, щоб почався колапс розгортатись, хвиля оця. По бензинам це доволі просто.
Та тепер периферія не лише без бензину, а й без світла.
Ого, опять свет вырубили.
На сегодняшний момент
На сьогодні діє часткове відключення в двадцяти чотирьох населених пунктах, а це п'ять тисяч чотириста жителів.
Це губернатор Білгородщини Гладков розповідає про наслідки української атаки на чергову ТЕЦ. Більше п'яти тисяч росіян залишились без світла. Влада заявила, це наслідки ракетного удару і попередила про нові атаки. Місцевим радять масово купувати генератори.
Якийсь там росіянин примудрився зняти відео з <laughs> колеса обозріння, і там ми чітко бачимо удар ракетний. Там чотири первинних вибуха і три-п'ять вторинних вибуха. Удар був дуже точний, він був по машинному залу і вибухнули турбіни. Ті самі турбіни, які генерують електроенергію, і ТЕЦ стала, ми бачили блекаут, там декілька днів був в Білгородській області, зараз вони там щось відновили, щось не відновили. І я думаю, що прийшов час наносити черговий удар по іншим електростанціям.
Далі місто Клинці, що на кордоні з Чернігівщиною.
Блекаут наступив не лише у більшій частині міста. Без світла залишилась військова частина окупаційної армії, де дислокується чотириста вісімдесят восьмий мотострілецький полк. Часті і влучні удари свідчать, що Росія не може захистити усі стратегічні об'єкти, запевняють військові аналітики. Пе пе о просто не вистачає на усі ТЕЦ. А ще про недоскональне планування. Через кілька непрацюючих ТЕЦ може дати збій уся енергосистема Росії.
В Україні є ціла низка теплоелектростанцій та атомних станцій, ось кількість яких в часів С Р С Р була найбільша серед республік Радянського Союзу. Ось. І це, звісно, дозволяє Україні мати значно захищенішу систему, ніж російська. Тому втрата навіть окремих станцій або окремих розподільчих вузлів для Росії є набагато більш критичнішою, ніж для України, по-перше. По-друге, маємо розуміти, що російська енергосистема, вона історично була е, глибоко пов'язана та інтегрована з українською енергосистемою, тобто ті шляхи для подачі альтернативної або обхідної електроенергії до е, прикордонних з Україною е, областей Російської Федерації, вони залежали від магістралей, які знаходяться на території України.
Та чи здатні українські сили оборони забезпечити блекаут у російській столиці? Експерти вважають, достатньо уразити сім ключових підстанцій навколо Москви. Удари будуть наноситись, якщо Путін не припинить бити по нашій енергетиці. Про це вже заявляв президент Зеленський. Та чи можна влаштувати повний блекаут – питання відкрите. А от дефіцит електроенергії росіянам цілком можливо забезпечити.
Тобто спричинити його зробити так, щоб в місті Москва та інших містах Подмосков'я, Замкад'я, як вони кажуть, да, щоб там у нас був дефіцит електроенергії. Для цього треба знищувати вузли, це магістралі, це трансформаторні підстанції, це енергогенеруючі потужності, це теплоелектростанції, можливо, гідроелектростанції. І таким чином ми можемо зробити дефіцит електроенергії.
І навіть щільне кільце Пе Пе О навколо Підмосков'я не допоможе, адже система підстанцій дуже розгалужена.
Москва є достатньо великим містом з значним енергоспоживанням. Ось, і зрозуміло, що історично буде ціла низка різних джерел живлення, тобто це відповідні теплопостачальні системи. Ось, крім того, маємо розуміти, що Москву забезпечують, крім теплоелектростанцій, ще і гідроелектростанції, які знаходяться в Московській області. Потенційно такі можливості існують, ось, але щодо їх реалі... можливості реалізації, ну, це може бути достатньо складне та амбітне завдання, тому що необхідно буде не вразити один чи два об'єкти, а це має бути достатньо скоординована складна операція, ось, яка б дозволила системно вплинути на енергетичну безпеку російської столиці.
Тож питання, чим можливо не лише вдарити, а й дістати до російської столиці. Окрім дронів, долетіти до Москви може покращена версія українського «Нептуна» або нова ракета «Фламінго» із бойовою частиною в півтори тони.
Чим більше ракета, тим більше вона помітніша на радарах ворога. Чим більше оцих гострих кутів, а на ракеті «Фламінго» там купа гострих кутів, оцей двигун, який на зовнішній такий м, знаходиться підвісці, да, крила оці величезні, е, він буде світитися як ну, невеличкий літак на радарі, він буде дуже помітний. І тут розрахунок на те, що або ми знищимо системи П П О ворог, і потім пойдуть ці «Фламінго», або ми будемо запускати ракети-пустишки, які будуть хибні цілі, на які ворог буде виснажувати це П П О, а потім вже будуть йти справжні ці «Фламінго».
Знеструмити Москву можуть і американські томагавки, яких так боїться Путін. Але поки немає ні ракет, ні пускових установок. Найбільш ймовірна пускова платформа, яка може з'явитись в Україні, це «Тайфун».
Наземна е, мобільна пускова установка, яка дозволяє запускати одну ракету. Ось такі експериментальні установки, за різними оцінками, в наступному році е, морські сили С Ш А мають зняти з озброєння та списати в зв'язку з тим, що вони для їх потреб виявилися не дуже доцільними. Потенційно такі установки можуть бути передані Україні.
Установку, на жаль, не, не дуже просто буде знайти, тому що мова йде про установку «Тайфун», яка, ну, нібито є на озброєнні з двадцять третього року, але їх якась є дуже обмежена кількість. У них цикл виробництва цих платформ доволі великий, їх замовила Німеччина, ці пускові платформи. Але для кого? Для себе, для України, ну, тут сказати дуже важко.
Якщо томагавки будуть, під запуски можливо переобладнати й установки від інших ракет, кажуть експерти. Поки ж найбільш ефективними по російській території є удари діпстрайками, далекобійними безпілотниками, які летять тисячі кілометрів. Більшість ударів по російських ен пе зе була завдана саме цими дронами.